На честь вісімдесятиріччя Левка Крупи на фасаді Тернопільської школи номер вісім встановили меморіальну дошку. Левко Крупа був письменником, журналістом, патріотом та мав значний вплив на розвиток України.
Левко Миколайович – це особистість, можна сказати, без перебільшення, великий, великий українець, який увійшов в новітню історію нашої держави. Це не тільки поет, драматург, громадсько-політичний діяч, який працював у Верховній Раді першого скликання. Це людина-патріот, людина, яка своїм життєвим шляхом, своєю діяльністю довела свою любов до рідної землі, до батьківщини, до, до народу.
На урочистостях з нагоди відкриття меморіальної дошки письменнику зібралися рідні, колеги, відомі науковці, небайдужі тернополяни. Своїми спогадами про Левка Крупу ділиться його дочка.
Згадується батько завжди в теплих і гарних таких настроях, хоча він бував усяким. Найтепліший спогад, який спливає зараз у пам'яті, це день мого одруження. І батько такою теплою, ніжною рукою поправляє мені зачіску. Це вияв такої якоїсь батьківської уваги, неповторного такого захоплення мною, як своєю дочкою, до зворушення.
Левко Крупа був автором кількох збірок поезій, його вірші покладені на музику багатьох композиторів. Одна з таких пісень «Ти моя доле», яку виконали митці під час проведення дійства.
Впродовж свого життя його літературна творчість була для мене орієнтиром. Я старався завжди читати його вірші і брати все те краще, говорячи про художньо-виражальні засоби, які були у поезіях Левка Крупи.
Наприкінці дійства до меморіальної дошки Левка Крупи поклали квіти. Саме пам'ятна дошка на фасаді школи буде нагадувати кожному про великого українця, талановитого письменника і патріота нашої країни.